Пізно ввечері двадцять першого вересня ворог гатив по Харківщині. Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов розповів деталі атаки. Так, окупанти вдарили авіабомбою по багатоповерхівках. Зазнали руйнувань житлові будинки шістнадцяти та дев'яти поверхів, пошкоджені ще сім будинків. Вибито понад тисяча двісті вікон, пошкоджено двадцять один приватний автомобіль. Постраждала двадцять одна особа, із них троє дітей. Госпіталізовано вісьмох людей. Двоє – хлопець сімнадцяти років та жінка тридцяти дев'яти років – у важкому стані. Також ворог обстріляв Балаклію, горіла складська будівля. Ракетами Х тридцять вісім два росіяни обстріляли село Вербівка. Пошкоджено три будинки. У Константинівці внаслідок обстрілів пошкоджено будинок. Вночі росіяни обстріляли село Чайківку Малоданилівської громади. Пошкоджено чотири будинки, підприємство та будівлю Де Ес Ен Ес. Триває ліквідація наслідків атаки.